Тарас Григорович Шевченко, думка, Нащо мені чорні брови, Нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, Літа мої молоді, марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови, от вітру линяють. Серце в'яне нудить світу, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені, сиротою, на сім світів жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце хоче, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібеніше, що від. Почули, що понесли буйнесеньки за синє море, Чорнявому, зрадливому на лютої горе.